Слава навіки Богу Святому.
Всіх вітаю із величним святом Різдва Пресвятої Богородиці Діви Марії. Колеги, у нас є присутніми 6, 7 із 10. 7 із 10. Членів комісії можемо розпочинати нашу роботу. На порядок денний виноситься 6 питань, сьоме питання різне. Мені доповідає Назар Богданович про те, що ще є один лист.
Зараз копії немає, зараз.
Зараз його піднесуть, так? Відповідно, є пропозиція, але я навіть не можу номер зачитати того листа, бо ще немає в руках.
За основу.
Кладемо за основу, починаємо розглядати питання, а потім вносимо той лист, який ще додатково подали. Хто за основу порядку денного, той, який розданий, проти, утримався, немає. Тоді я ще в цілому не затверджую, бо зараз будемо ще довключати. Переходимо до розгляду питань порядку денного про внесення змін до обласного бюджету на 2025 рік. Лист ОДА ОВА від 4 вересня 2025 року номер 1641. Саковець Світлана Панасівна, будь ласка.
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. Просимо погодити збільшення обсягу доходів загального фонду обласного бюджету на суму 34 мільйони 155 тисяч гривень за кодами класифікації доходів бюджету. Зокрема, податок та збір на доходи фізичних осіб на 19 мільйонів 955 тисяч, податок на прибуток підприємств на 10 мільйонів, рентна плата за спеціальне використання води на 700 тисяч, рентна плата за користування надрами для видобування інших корисних копалин загальнодержавного значення на 700 тисяч, рентна плата за користування надрами для видобування природного газу на 1 200 000, плата за ліцензії на право оптової торгівлі алкогольними напоями сидром та пері без додавання спирту, тютюновими виробами, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах 300 тисяч, плата за ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями сидром та пері без додавання спирту, тютюновими вироби та рідинами, що використовуються в електронних сигаретах на 1 мільйон гривень, та надходження від орендної плати за користування майновим комплексом та іншим майном, що перебуває у комунальній власності, на 300 тисяч гривень. Та відповідно збільшити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів обласного бюджету на суму 34 мільйони 155 тисяч гривень згідно з додатком, який додається до цього листа. При цьому здійснити передачу коштів загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 28 мільйонів 218 тисяч гривень. Прошу погодити зазначений проект нашого бюджету.
Колеги, чи є запитання? Будь ласка, Михайло Королик.
Я перепрошую, шановні колеги, на мою думку, все ж таки, так як ми взяли порядок денний за основу, варто довключити цей лист і після того розглядати питання порядку денного, бо потім протокол, коли будемо писати, буде нестиковка.
Ми зараз доключимо його.
І важливо все-таки, що ми зараз взяли порядок денний повністю проголосували, а після того проголосували питання перше порядку денного.
Добре, вже оскільки Світлана Панасівна доповідала, то я пропоную перейти до запитань. Будь ласка, Роман Ткач.
Світлана Панасівна, я бачу, що госпіталю військовому в Коломиї ми збільшуємо на ліфт мільйон. Я не знаю, ви в нас тоді не були, збільшуємо призначення по цьому. Ви в нас тоді не були. Пам'ятаєте, ми говорили про те, що вже історію з ліфтом треба закрити.
Там було 4 мільйони попередньо.
То ще скільки лишилося?
Є зараз 4 мільйони.
Там, по-моєму, загальне було 5, і ми щось додавали, додавали. Так закрита ця тема чи не закрита? То скажіть, будьте добрі. Пам'ятаєте, ми декілька років про це говоримо. Закрийте вже той ліфт і...
Дивіться, я розмовляв з головним лікарем, і ми домовилися, що ми даємо мільйон зараз, він робить роботи, а на жовтневій сесії ми закриємо до кінця, по факту.
Угу.
Там буде 560 чи 720, згідно актів виконаних робіт.
Ясно. Але воно практично вирішує вже все.
Я постійно спілкуюся з головним
Ясно.
Розрахунки кінцеві результату не різні.
лікарем. Тобто ми пішли тим шляхом. Вони роблять, ми платимо, вони роблять, ми платимо. Не всю суму зараз.
Микола Васильович, дякую.
Є ще запитання?
Дякую.
Питань немає.
Світлана Панасівна, я так розумію, що цей розподіл виник у результаті нашого протокольного доручення, що ми надавали на попередній нашій комісії.
Так, на виконання пункту 4.1.
І якщо взяти до аналізу, то у нас були протокольні доручення, де ми давали доручення обласній державній адміністрації з приводу виділення коштів на автомобільну дорогу Рожнів-Хімчин 15 мільйонів гривень, це виділено. Далі на госпіталь ветеранів війни 4 мільйони гривень ми тоді давали доручення. Відповідно, ці кошти виділені. І я ставив пропозицію, і бюджетною комісією було проголосовано три позиції: на Долину 600 тисяч, на Гошів 200 і на Болехів 500. Тобто всі протокольні доручення виконані, крім того, яке ставив я, вносив пропозицію на голосування. Це свідомо, чи це, можливо, брак коштів, у зв'язку з чим?
Так, ми розподіл коштів здійснюємо відповідно до пропозицій бюджетної комісії і дійсно це фінансового ресурсу не стало, тобто недостатньо було, щоб врахувати всі пропозиції.
Я зрозумів, але 20 мільйонів гривень у нас ще є в резерві, крім того...
Так, є ще в резерві. Тобто ми тримаємо на контролі виконання цього пункту.
Добре, дякую. Колеги, чи є ще запитання? Немає? Прошу голосувати.
За що? Я прошу вибачення, за що саме?
Голосуємо за це питання. Потім вносимо в порядок денний то питання, яке щойно листа занесли. Ну дивіться, то для того якраз ми і приймали рішення на сесії обласної ради, щоб цього каламбуру не було, то ми завжди просимо за 3 дні до засідання нашої комісії. Добре? Будь ласка.
Можна процедуру?
Я розумію, про що ви говорите.
Процедуру.
Процедура така, ми маємо сформувати порядок денний за основу і в цілому, тоді розглядати питання.
Давайте по процедурі, будь ласка.
А щоб цього не було, то давайте не будемо знущатися з регламенту, а його все ж таки виконувати.
То по процедурі можна?
По процедурі, звичайно.
За основу ми голосували. Колеги, пропоную внести до порядку денного лист ОДА під номером 1657 від 5 вересня. Це стосується збільшення меж програми охорони навколишнього середовища на суму 2248. Такий лист щойно роздали. Хто за включення такого листа до порядку денного? Питання під номером 7 буде. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Тепер в цілому порядок денний, який буде складатися з 7 питань і питання різне. Хто за? Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Тепер дякую вам за пропозицію. Тепер питання номер 1 ми розглянули. Питання, які були до доповідачки, ми відповідно задали. Тепер переходимо до поіменного голосування з розгляду питання номер 1. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав відсутній, Левицький Олександр відсутній, Грицюк Дмитро, Дебенко Ігор, Качур Олег відсутній, Королик Михайло, Мельниченко Оксана, Сіреджук Дмитро, Ткач Роман.
За. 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 За.
За.
7 за, рішення прийнято.
А можна маленьку репліку?
Будь ласка.
То я так розумів, що ви вже схвалили роботу департаменту фінансового, бо ви так легенько їх 5 разів похвалили. У вас вже нема питань?
Де я їх похвалив?
Ні, та я тішуся, що ви їх похвалили.
Чому?
Ну, то виконали, то виконали, то виконали, то виконали.
Ні, я сказав, що виконали 2 із 3 протокольних доручень.
Ну, тобто 5 чи 4?
Ні, 2 із 3. Одне не виконали.
Ну, то
Питання номер 2. Про внесення змін до обласного бюджету на 2025 рік. Лист ОДА ОВА від 5.09.2025 року номер 1658. Доповідачка Соколик Світлана Панасівна, будь ласка.
Просимо погодити внесення змін до доходів та видатків обласного бюджету за рахунок міжбюджетних трансфертів, перерозподілу видатків бюджету, передачі бюджетних призначень, здійснених в міжсесійний період, відповідно до розпоряджень Івано-Франківської обласної військової адміністрації, які додаються до цього листа. Чи доцільно перелік розпоряджень читати?
Думаю, що ні, тому що цей лист поступив завчасно і депутати мали можливість ознайомитися. Колеги, чи є запитання?
та що ви?
Немає?
Та де?
Переходимо до голосування. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав відсутній, Левицький Олександр відсутній, Грицюк Дмитро.
То йому щось проблема нині.
Дебенко Ігор.
Святі.
Дебенко Ігор.
За.
За. Качур Олег відсутній, Королик Михайло.
За.
Мельниченко Оксана. Сіреджук Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
7 за, рішення прийнято. Питання номер 3.
Питання номер 3 про внесення змін до обласного бюджету на 2025 рік. Лист ОДА ОВА від 5.09, номер 1660, доповідачка Соколик Світлана Панасівна, будь ласка.
Шановні депутати, просимо погодити збільшення обсягу доходів загального фонду обласного бюджету на суму 42 мільйони 826 тисяч гривень за кодами класифікації доходів бюджету. Це податок та збір на доходи фізичних осіб на 10 мільйонів 426 тисяч та податок на прибуток підприємств на 32 мільйони 400 тисяч гривень. Та відповідно збільшити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів обласного бюджету на суму 42 мільйони 826 тисяч гривень згідно з додатком. При цьому здійснити передачу коштів загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі 32 мільйони 960 і 900 тисяч гривень.
Дякую. Колеги, чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав відсутній, Левицький Олександр відсутній, Грицюк Дмитро, Дибенко Ігор, Качур Олег відсутній, Королик Михайло, Мельниченко Оксана, Сердюк
За. За.
Ще скажіть, я хотів ще щось внести.
Дмитро. Ви хотіли внести?
Так.
Тоді зупиняємо голосування, тоді беремо за основу.
Що можна?
Прошу проголосувати за основу. Хто за?
Тому репліку, що я не
Проти, утримався. Дякую. Грицюк Дмитро, будь ласка, внесіть свою пропозицію.
Внести зміни в додаток до листа обласної військової адміністрації, державної адміністрації 5 вересня 2025 року. По бюджету Богородчанської селищної територіальної громади на виконання заходів регіональної цільової програми розвитку соціальної інфраструктури Івано-Франківської області на 22-25 роки.
Колеги, маємо повагу один до одного.
По загальному фонду по об'єкту поточний ремонт кабінету сімейних лікарів Гороховинської амбулаторії загальної практики сімейної медицини на суму 248 тисяч замінити на 50 тисяч. По бюджету цієї ж селищної територіальної громади на виконання заходів 22-26 років по цільовій програмі «Духовне життя» по спеціальному фонду доповнити позиціями придбання системи відеоспостереження для відпустового центру Симеона Лукача в селі Старуня на 99 тисяч і аналогічно на 99 тисяч придбання звукового обладнання для відпустового центру Симеона Лукача в селі Старуня.
Тобто в межах тих 248 тисяч гривень пропонуєте їх перерозподілити.
Так, в межах цієї суми, при цьому здійснити передачу коштів з загального фонду до бюджету розвитку в сумі 198 тисяч гривень.
Зрозумів. Колеги, пропоную поставити на голосування і підтримати цю пропозицію колеги нашого депутата. Хто за? Проти, утримався. Дякую. Ви дайте, будь ласка, це в письмовому вигляді Назару Богдановичу, щоб ми правильно без помилок.
Чуєте?
Так, Роман каже, будь ласка.
Пане Назаре, дивіться, Віталій Васильович, хвалю всіх. Хвалю всіх.
Тільки ввімкніть, будь ласка, мікрофон.
Так, хвалю всіх, все добре йде. Але, шановний, ну дивіться, Пане голово, це те, що ви казали не раз, і я кажу. Ну, придбання грамоти за рахунок обласного бюджету 10 тисяч. Ну, придбання мікрофону за 20 тисяч. Та курча баня, та скажіть тим головам, хай спам'ятаються. Ну, хто-небудь візьме це розпорядження, буде з нас сміятися. Я розумію дороги, ремонти. Придбання кубку для змагань 10 тисяч з обласного бюджету. Розумієте, я все розумію, це все важливо, але це неправильно. Ну, я вам скажу конкретно, хай ображаються на мене, де тут Городенківська міська рада, придбання для ГО Городенківська шахова федерація, грамоти, кубки, медалі з метою відзначення 20 тисяч. Придбання мікрофона інструментального АКГ 23 тисячі. Та хто-небудь візьме це в руки та нас порвуть за це. Ну якось я не знаю, Віталій Васильович, Світлана Панасівна, якось з ними переговоріть.
Це пропозиція.
Я розумію, що це пропозиції депутатів, я все розумію. Ну ви ж проводите наради якісь там із фінансами, ну, Микола Васильович.
Роман
Це ні до кого, це
погоджуюся, ми будемо говорити з керівниками фракцій і, напевно, чіткіше ставити критерії, куди
Ну неправильно це.
Колеги, чи є ще запитання? Ігор Дибенко.
Я ще можу сказати, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за 5 років жодної такої пропозиції не подала.
Голосуйте,
Роман Володимирович, не здивується, як дізнається, що то фракція.
Колеги, Є запитання? Є запитання?
Я не знаю, чи я фракція, але це неправильно. Ну, що, скажіть, що я не прав.
Давайте внесемо пропозицію, починаючи з наступного нашого розподілу, якщо такий ще буде, якщо такий ще буде, я сказав, зробити суму не менше, ніж 50 тисяч гривень.
Вже Назарко,
Це, напевно, найбільші проблеми в громадах, і ми мусимо дякувати, що
Можливо.
Розумієте, ну, у нас
Ні,
Напевно, вже пропозиція наступній каденції.
Так? Колеги, переходимо до поіменного голосування. Іванів Назарій за, Кукуруза Ростислав відсутній, Левицький Олександр відсутній, Грицюк Дмитро, Дебенко Ігор,
За.
За.
Качур Олег відсутній, Королик Михайло, Мельниченко Оксана, Сіріджук Дмитро,
За.
За.
Ткач Роман.
За.
7 за, рішення прийнято. Питання номер 4. Про внесення змін до обласного бюджету на 2025 рік, лист ОДА ОВА від 5.09 номер 1661. Доповідач Соколик Світлана Панасівна.
Шановні депутати, просимо погодити питання внесення змін до доходів та видатків обласного бюджету за рахунок передачі бюджетних призначень, здійснених в міжсесійний період відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної військової адміністрації від 05.09.2025 року номер 382 про передачу коштів із спеціального фонду обласного бюджету. Розпорядження додається. Даним розпорядженням пропонується передати кошти із загального спеціального загального фонду в розмірі 41 мільйон 019 тисяч гривень.
Чи є запитання?
Віталій Васильович, у мене звернення і прохання до вас. Ми на попередніх засіданнях говорили про те, що громади мають з своїх бюджетів дати субвенцію нам в обласний бюджет у вигляді компенсації тих 16 мільйонів гривень, які ми дали субвенцію в державний бюджет. Станом на сьогодні із 16 мільйонів фактично надіслали громади тільки 4700. Ну, те, що я маю документи, ну, після...
Я не скажу вам зараз точну цифру, але цифра більше набагато.
Будь ласка,
Там передбачено 10 мільйонів.
Я знаю, що передбачено, але профінансовано поки що тільки 4700.
10. Ну, ми працюємо з громадами над цим питанням.
Будь ласка. Колеги, чи є ще запитання?
Ні.
Немає. Переходимо до голосування. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав відсутній, Левицький Олександр відсутній, Грицюк Дмитро.
За.
Дебенко Ігор.
За.
Качур Олег відсутній, Королик Михайло.
За.
Мельниченко Олександр. Сіреджук Дмитро.
За.
Кач Роман.
За.
7 за. Рішення прийнято. Питання номер 5. Про внесення змін до переліку заходів на 2025 рік регіональної цільової програми розвитку соціальної інфраструктури Івано-Франківської області на 22-25 роки, лист КП «Будінвест» від 4.09 номер 104, Орловська Зоряна Степанівна, будь ласка.
Доброго дня усім. Шановні депутати, прошу погодити внесення змін до переліку заходів на 25 рік регіональної цільової програми розвитку соціальної інфраструктури Івано-Франківської області на 22-25 роки згідно поданого вам листа. Дякую.
Дякую. Колеги, чи є запитання? Немає. Голосуємо. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав відсутній, Левицький Олександр відсутній, Грицюк Дмитро.
За.
Дебенко Ігор.
За.
Качур Олег відсутній, Королик Михайло.
За.
Мельниченко Олександр.
За.
Сіреджук Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
7 за. Рішення прийнято. Питання номер 6. Про перерозподіл видатків по Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Лист ОДА ОВА від 4.09.2025 року номер 1639. Доповідачка Бойчук Олександра Григорівна. Будь ласка.
Шановна президія, шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення щодо перерозподілу видатків Департаменту охорони здоров'я. Згідно листа ОДА ОВА від 4 вересня за номером 1639 мова йде про перерозподіл видатків по загальному фонду обласного бюджету в межах 12 тисяч гривень у зв'язку з ліквідацією МСЕК.
Це різниця з тих 250, так?
Так, це вже так.
Тобто 238 достатньо, щоб завершити ці всі процедури. Колеги, чи є запитання? Немає. Голосуємо. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав відсутній, Левицький Олександр відсутній, Грицюк Дмитро.
За.
Дебенко Ігор.
За.
Качур Олег відсутній, Королик Михайло.
За.
Мельниченко Оксана.
За.
Сіреджук Дмитро.
За.
Ткач Роман.
За.
7 за. Рішення прийнято. Питання під номером 7. Це лист, який ми включили. Будь ласка, Світлана Панасівна, напевно, так? Будь ласка, доповідайте.
Шановні депутати, просимо Погодити питання щодо збільшення обсягу доходів спеціального фонду обласного бюджету на загальну суму 2 мільйони 248 тисяч 89 гривень за рахунок понадпланових річних надходжень, а саме екологічного податку у сумі 1 мільйон 116 тисяч 700 гривень та грошових стягнень за шкоду, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища внаслідок господарської та іншої діяльності в сумі 1 мільйон 131 тисяча 389 гривень та відповідно спрямувати їх по спеціальному фонду управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації на виконання заходів програми охорони навколишнього природного середовища Івано-Франківської області до 2025 року. Дякую.
Цю зміну ви вносите у зв'язку з тим, що по плану у нас було 76 мільйонів, поступило вже більше, так?
Так. Так.
Відповідно, я думаю, що...
Відповідно, вже розподіл здійснений розпорядженням 41 мільйон.
Так, але я думаю, що є слушним, щоб збільшити межі програми там принаймні хоч там до 100 мільйонів до кінця року, правильно?
Ну, так.
Ну.
Не, ми будемо дивитися, ми порахували, що нам ще екологічно, ну, мало би поступити 20 мільйонів.
Ми в листопаді отримаємо ще 25-30 мільйонів десь.
Я веду до того, що ви
Буде більше, буде 25-30.
спрогнозуйте, скільки до кінця року, і до кінця року відповідно збільшите ці межі.
Добре. Добре, добре.
Колеги, чи є запитання? Немає? Голосуємо. Іванів Назарій за, Кукуруз Ростислав відсутній, Левицький Олександр відсутній, Грицюк Дмитро, Дебенко Ігор,
За.
За.
Качур Олег відсутній, Королик Михайло, Мельниченко Оксана, Сіреджук Дмитро, Ткач Роман.
За. За.
За.
7 за, рішення прийнято. В різному, чи є пропозиції, рекомендації, зауваження? Микола Васильович.
Шановні колеги, голова комісії наполягає на виконанні протокольних доручень нашої комісії. Це вже не перший, другий чи третій раз нагадую. І кошти, які виділяються на громади, не на загальнообласні, бо у нас на громади, як правило, це пропозиція депутатських фракцій, депутатів, міських голів. Тому я пропоную або зняти комісійно ці три пропозиції, або перерозподілити з інших об'єктів, якщо ви наполягаєте. Тут є лист на ремонт дороги 1,5 мільйона. Ваша пропозиція.
Угу.
Ми або знімемо, або виконаємо доручення бюджетної комісії.
Ну, оскільки кожна з цих фракцій вносила свої пропозиції незалежно від того, яке було протокольне доручення, то я думаю, що є логічно за рахунок тих 20 мільйонів гривень, які залишилися. Але я думаю, що ми в робочому порядку це пропрацюємо і поспілкуємося, з якого джерела ці кошти винайти, щоб в майбутньому забезпечити все ж таки виконання протокольного доручення.
Домовились.
Дякую. Олександр Максимович.
Колеги, є одна принципова річ. Давайте ми наперед домовимося. На засіданні бюджетної комісії Всі ви вже 5 років працюєте, знаєте, які у нас підходи. От ми намагаємось так, аби кожна фракція, кожен депутат мав можливість на своєму окрузі дбати, що він щось робить. Тому завжди, коли у нас є якесь перевиконання там, чи планове виконання, ми даємо можливість частину коштів подати, на реалізацію частини коштів подати пропозиції фракції. Решта йде на так звані загальнообласні проекти і програми. Колеги, коли ви на засіданні комісії вносите пропозиції, щоб уточнити позиції ваших фракцій, ну, коли ви подали пропозиції, от, або даєте там доручення щось уточнити, це одне. Коли ми на засіданні комісії вимагаємо адміністрації зреагувати на якусь загальнообласну проблему, це так само, ну, абсолютно доцільно. Але коли депутат на засіданні комісії чисто свого виборчого округу за рахунок загальнообласних видатків пропонує щось внести і принципово добивається виконання, знаєте, воно, залишимо поза дужками всі формальності. Чисто етично воно виглядає неморально. Тому що всі все розуміють. Давайте будемо ставитися, ну, порядно поміж собою, по-дружньому.
Дякую. Чи є ще пропозиції? Будь ласка, Ігор Дебенко.
Шановні колеги, я так чисто в кінці вже, щоб, можливо, настрій трохи нам підняти, і ми на позитиві вийшли звідси. У мене до Олександри Григорівної питання. Дивлюсь по листу 1661 ми розподілили майже 17 мільйонів між закладами охорони здоров'я. Тут нема нашого онкоцентру. Це в них немає вже потреби, чи це десь, можливо, зумовлено тим, що дали заслуженого Дмитренку та й хватить?
Але він щось не жалівся нікому.
Там є на онкоцентр по всіх розподілах щось понад мільйон гривень, якщо мені пам'ять не зраджує.
Так, там є.
Ні, я конкретно по 1641.
Ні, я маю на увазі, якщо взяти всі, то в одному є 200 з чимось, а в другому 800 з чимось. По пам'яті, то, що я переглядав.
Саш, є відповідно до пропозиції обласної ради, там є, так, є сума по онкоцентру, я можу зараз
Так, щось там мільйон з чимось гривень є.
Я прошу вибачення, Дебенко, скільки тобі років?
39, курва.
От коли ж доживеш до 40, тоді будеш заздрити, що іншим дають заслужено.
Так він молодший за мене.
Ну, то тим більше, він вперед їде. Боже мой.
Чи є ще запитання, рекомендації? Будь ласка.
Дивіться, я просто минулого разу не було. Пам'ятаєте, ви тоді казали, що по області збили за півріччя, скільки область виділила на програму фронту? Є цифра така? Ну, ОТГ, ми, все разом. Є?
Ми маємо нашу обласну і маємо окремо ОТГ, і маємо загальну спільну.
Це що за?
Дайте, будь ласка, не до загал, не для загалу, звичайно,
Дасте нам просто, це інформативно.
Ці цифри є, так, я просто.
але ви нам надасте, а ми розішлемо депутатам.
Просто для себе, щоб ми розуміли.
Так. Добре. Дякую всім за роботу.
На випадку.